А тим часом у Сан-Франциско 25-річна Тетяна Колесникова також почала читати листи, які їй написали українці, що бажають зв'язати із нею свою долю. Дівчина мріє зустріти чоловіка, який би був схожим на її батька.
Всегда смотрю по парням пример папы, то есть каким он был, теплым, открытым, веселым.
Обирати п'ятьох щасливчиків Тетяна запросила двох подружок.
Привіт, кохана! 38 лет.
Это много.
Досі не одружений і мені немає дітей.
Тань, будем какой-то.
Ти з моїх снів.
38 лет — это много, Таня.
Немножко что-то не то.
Знайомство з кандидатами почалося не дуже вдало. Тетяна прочитала вже чимало листів і поки що жоден її не зачепив.
Здесь написано от руки.
Так себе.
Здравствуйте, Танечка. Заранее прости, если такое обращение. Владимир.
Я корінний кам'янчанин. Я живу в старовинному місті. Тут було дуже багато лицарів. Я вважаю, що я один з їх нащадків. Я вірю в лицарську честь, гідність та кохання до єдиної дами серця. У мене не виходило зустріти тут її в Кам'янці-Подільському. Дуже маленький вибір. А я вважаю себе перфекціоністом, тобто людиною, яка шукає ідеал.
Меня чуть-чуть смущает, что он чуть-чуть постарше.
С тех пор, как я впервые увидел твое фото, я постоянно думаю о тебе, даже скучаю.
Я вчитель. Доброго дня! Мені подобається працювати з дітьми, навчати їх. Які гуртки ти відвідуєш?
Я відвідую умілі ручки, рукавичка.
Я сподіваюся, що скоро в мене будуть свої діти. Щонайменше двоє. Я танцюю українські народні танці. Можу привернути увагу дівчини своєю харизмою. Я твій принц, ти моя принцеса, і я сподіваюся, що ти моя майбутня королева. До зустрічі!
Креативный.
Приятный человек.
Очень-очень-очень. Единственное письмо, которое было не напечатано.
Кстати, welcome.
Старался.
Welcome.
Ну, давай, welcome.
Welcome to America.
Нарешті Тетяна зробила перший вибір. Учитель із Кам'янця припав їй до душі і їде до неї на 2 місяці. Залишилося обрати ще 4 хлопців.
Я хочу поділитися з вами тайною. Одна дуже гарна дівчина обрала мене, і я їду до неї знайомитися за океан.